Повномасштабна війна спричинила масовий виїзд українців за кордон. За оцінками експертів О О Н з питань біженців, кількість вимушених мігрантів станом на сьогодні становить майже сім мільйонів осіб. А за даними Євростати, Євростату, чотири з половиною мільйона українців отримали статус тимчасового захисту в Є С. Де та яка підтримка надається на прикладі кількох країн, розкажуть наші кореспонденти.
За даними Європейської комісії, чотири і три мільйона вимушених мігрантів з України перебувають в країнах Є С. Найбільшу кількість прихистила Німеччина – один мільйон двісті сорок три тисячі людей. За три роки повномасштабної війни кількість вимушених мігрантів тут зросла в дев'ять разів. В Німеччині допомога українцям залишається майже незмінною. Їм надають безкоштовне житло та частково оплачують комунальні послуги. До того ж тут можна отримати освіту, пройти безкоштовні курси німецької мови і влаштуватися на роботу. Сума виплат цього року збільшилась на дванадцять відсотків. Самотній дорослий отримує п'ятсот шістдесят три євро допомоги на місяць, сімейні пари по п'ятсот шість євро на людину. Діти в залежності від віку майже до п'ятсот євро на місяць. Для тих, хто не має можливості оплачувати оренду, діють програми підтримки. В той же час з січня цього року працездатним воєнним мігрантам, які відмовлятимуться від запропонованої роботи, інтеграційних курсів або семінарів з працевлаштування, виплати уріжуть від двадцяти до тридцяти відсотків. Непрацездатні та сім'ї з дітьми отримують допомогу в повному обсязі. В Польщі нараховують дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч тимчасово переміщених осіб з України. Це вдвічі менше, ніж на початку повномасштабного вторгнення. Якщо в дві тисячі двадцять другому році вимушені мігранти отримували в Польщі триста злотих одноразової допомоги, а ті поляки, які приймали в себе вдома українців, отримували компенсацію у розмірі сорок злотих на добу за одну особу, то з літа минулого року ці пільги скасували. Дійсно залишається щомісячна допомога на дітей вісімсот плюс та одноразова виплата триста злотих на підготовку дітей до школи. А ще песель Укр, який надавав право українським біженцям легально перебувати в Польщі і отримувати допомогу, замінять на карту «Цукр» з правом перебувати і працювати в країні ще три роки. В Чехії зараз триста дев'яносто тисяч українських переселенців, це вчетверо більше, ніж три роки тому. Фінансову підтримку залишили і тут. Максимальний розмір виплат становить три тисячі крон для дорослого та чотири з половиною тисячі крон для дітей. Також цього року Чехія введе новий тип дозволу на довгострокове перебування в країні – до п'яти років з правом працювати. Відтак не потрібно буде щорічно продовжувати тимчасові візи. Проте цей дозвіл не надаватиме права постійного проживання в Чехії. Офіційно Рада Євросоюзу продовжила тимчасовий захист вимушеним мігрантам з України до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. А ще, аби українці не втрачали зв'язок з батьківщиною, в країнах Є С відкриють хаби єдності, передусім в Німеччині, Польщі та Чехії, де зараз перебуває найбільше тимчасово переміщених осіб. Про це на днях у Варшаві вкотре наголосив міністр національної єдності України Олексій Чернишов. За його словами, це будуть центри підтримки і правової допомоги українцям за кордоном. Ну а тим, хто буде готовий повернутися додому, посприяють у цьому.
Щодо хабів єдності, ця програма активно розвивається, хоча вона дуже, як то кажуть, молода, їй всього-навсього три місяці. За цей час ми досягли домовленостей щодо відкриття таких хабів в ключових країнах Європейського Союзу, де зараз перебувають українці. І я хотів би наголосити на Німеччині, на Чехії, на Іспанії. Також ми дуже активно працюємо з урядом Польщі. У нас відбулося вже декілька важливих зустрічей високого рівня. Ми знаходимося дуже близько до моменту, коли ми зможемо оголосити про те, що це рішення прийнято і ми починаємо процес відкриття хабу єдності чи центру української єдності в Варшаві. І Варшава цього потребує, ми відчуваємо цю підтримку. Дякую.
Що буде з Україною через п'ять років? Чи зможемо ми повернути наших громадян, яким стане ринок праці після війни? Про довгострокові наслідки війни для українського суспільства говоримо з директоркою Інституту демографії та соціальних досліджень Еллою Лібановою. Добрий день.
Добрий день.
Пані, пані Елло, хотіла запитати, як війна вплинула на демографічний баланс України і чи можемо говорити про тенденції народжуваності та смертності в найближчі роки?
Доброго дня, вітаю вас. Звичайно, що дуже погано вплинуло, як будь-яка війна, і це, власне кажучи, неминучий процес. А в нас різко впала народжуваність, в нас помітно зросла смертність. Ми не можемо достеменно зараз сказати як, тому що не зовсім, м'яко кажучи, володіємо інформацією про смертність в прикордонних, в прифронтових територіях, на окупованих територіях та, власне кажучи, і на фронті. А чітко розуміємо, що головним драйвером демографічної динаміки стала зовнішня міграція, масштабний відплив населення за межі України. А, на жаль, хоча, може, і не на жаль, третина наших зовнішніх мігрантів до країн Є С – це діти і підлітки молодше вісімнадцяти років. На жаль, тому що це найбільше, найбільше втрати несе українському е, населенню, а на щастя, це тому, що вони, по-перше, залишаються живими, по-друге, менше страждають від постійних стресів, ну і таке інше.
Пані Елла, я хочу вас запитати, ви в одному з своїх інтерв'ю сказали, що майже п'ять мільйонів українців і так званих воєнних емігрантів, які перебувають за кордоном, це цифра, яка вражає. І який відсоток з них може повернутися до України? Це досить цікаво, бо я бачу навіть на прикладі Польщі, в якій ми як зараз перебуваємо, що багато людей вже тут, можна сказати, запустило свої коріння, відкрили бізнеси, деякі мають хорошу роботу, купляють квартири. Скільки тих людей, на вашу думку, може до України повернутися?
Ви знаєте, коли мене питали про це в двадцять другому році, ми всі вірили, що війна доволі швидко закінчиться, я розраховувала на половину. Тепер, дай Боже, щоб повернулася третина, хоча хочеться, ясно, щоб більше. Кожний місяць війни він призводить до того, що все більше людей адаптуються за кордоном, і все більше людей втрачають житло і можливості роботи в Україні, тому що все більше руйнується інфраструктура, власне, на це і розраховує ворог.
А економічний фактор має на це вплив? Тобто, що може бути
Да, безумовно, безумовно має.
проблема знайти роботу, за яку можна себе втримати? Які там є ще фактори, так насправді?
Ну, треба знайти будь-яку роботу, чесно кажучи. Тому що зараз, якщо ти праці-, ну, працював раніше там в промисловості, скажімо, то не факт, що твоє підприємство взагалі вціліло. А якщо ти працював в сфері послуг, тоді простіше, тому що сфера послуг, ну, менш зруйнована, ніж великі підприємства. Якщо ти був фахівцем, або була фахівцем в В П К, то, скоріше за все, в тебе є дуже непогані можливості і роботу знайти, і пристойну зарплату отримувати. Все залежить, на жаль, від твоєї спеціальності і від місця, де ти зараз перебуваєш, тому що крім тих п'яти мільйонів, які перебувають за межами України, не давайте не будемо нехтувати тим, що як мінімум така ж чисельність а, перемістилася, вимушено перемістилася з одних територій до інших в межах цієї самої країни. Переміщення відбулося переважною мірою. Спочатку виїжджали майже виключно на захід, до західних областей, тепер більше переїжджають до центральних областей, але е, з роботою в Західній Україні дуже погано. Там завжди це був, завжди був трудонадлишковий регіон, і звідти було багато трудових мігрантів і за кордон, і в межах України. Тому ситуація там загострилася. Так, влада Намагалася і намагається допомогти в плані релокації бізнесу для того, щоб створити, ну, необхідну кількість робочих місць на Заході, але ну, не всі на це е, пристають на цю пропозицію, тому що часто люди вважають, що простіше вже переїжджати, скажімо, до Польщі або до Чехії і намагатися відкрити, користуючись сьогоднішніми можливостями, своє підприємство там або знайти роботу там. Я хочу сказати, що люди, безумовно, керуються не тільки економічними чинниками, коли переїжджають, ну, найвагомішу роль відіграють, як і раніше, безпекові чинники, тут сумнівів нема. Але є і інші, але попри всіх розмаїттях, попри всіх відмінностях, ми бачимо, що три фактори по всіх обстеженнях ведуть вперед. Це безпековий чинник, далі з доволі великим відривом ідуть практично два однакові – житло і робота. І ще з великим відривом там ідуть інші чинники, тобто наявність майна в Україні, наявність родичів і близьких в Україні, наявність хворих, хронічно хворих людей, які потребують постійної медичної допомоги у складі тих, хто переїхав, там перспективи дітей, можливості адаптації, можливості вивчення мови, нострифікація дипломів. Ми не можемо забувати того, що за даними і польських, і німецьких дослідників, сімдесят відсотків українських жінок мають вищу, які виїхали, мають вищу освіту. Ну, не, не всіх людей з вищою освітою влаштовують перспективи там працювати прибиральницею, скажімо, хоча це нормальна, в принципі, робота, яка дає тобі...
Скажіть, будь ласка. Скажіть, ми говоримо про те, що така кількість людей виїхала, і очевидно, що робочих рук не вистачає, тепер маємо проблему на ринку е, труда в Україні.
Да.
Але, е, наприклад, покоління, яке зараз має сорок чи шістдесят років, за таких тенденцій, які є зараз в Україні, можуть розраховувати на отримання через двадцять років пенсії?
Да, да.
Буде кому заробити на ці пенсії?
<laughs> Пенсію будуть платити в будь-якому випадку, не треба лякати людей. Пенсію будуть платити чи з пенсійного фонду, чи з бюджету, це вже друге питання, але платитимуть.
Ну, але дуже часто соціологи про це говорять, про те, що не буде кому платити, тому тільки на себе можете сподіватися.
Інакше... Ні, це, це неправда. Не буде існувати держава, яка кине на призволяще непрацездатних людей. Це основна функція держави в двадцятому-двадцять першому сторіччі. Давайте з цим рахуватися.
Добре, скажіть, будь ласка.
Питання в розмірі пенсії, наскільки вона буде достатня, це правда, але пенсія.
Так. Є ще, є ще така тенденція, яку спостерігають і фіксують воєнні мігранти, про те, що всередині України ті люди, які залишилися, часто сприймають це негативно. Ми також чули і від дуже високих посадовців такі тези, що ви маєте визначитися, хто ви, українці або біженці. І от, власне, як ви вважаєте, як при поверненні будуть цих воєнних мігрантів сприймати ті, хто не виїжджали? Чи не буде якогось такого глобального непорозуміння між цими двома частинами України, оскільки все ж таки розкол якийсь ідеологічний і розумовий, ну, я не знаю, як це навіть словом яким описати, але цей розкол існує, бо ми маємо різний досвід тепер. Хтось сидів постійно під обстрілами, а хтось був у безпечному місці.
Ви знаєте, я категорично не погоджуюсь з тим, що це розкол. Це поділ, безумовно, але не розкол. І е, якраз е, агресор намагається в рамках гібридної інформаційної війни перетворити цей поділ на розкол. І саме тому в соціальних мережах весь час е, намагаються е, поширювати хибну інформацію про, про ну, таке, знаєте, е, лакшері життя наших мігранток за кордоном, як вони там не виходять з дорогих клубів, з дорогих ресторанів. Ясно, що це неправда, але ця, цю інформацію намагаються поширювати. І, відповідно, і з боку, з іншого боку, намагаються поширювати незадоволення і навіть ворожнечу щодо цих людей. Ну, оскільки я весь час перебуваю тут в Україні і спілкуюся з дуже різними людьми з різних сфер, то я цього, м'яко кажучи, не бачу. Що стосується висловлювань наших посадовців, вони стосуються, власне кажучи, не жінок із дітьми. Вони стосуються тих чоловіків, які під різними приводами виїхали за кордон. От про це йдеться.
А, до речі, запитання, чи готове суспільство буде цих чоловіків прийняти назад?
Тому що не впевнена. От в цьому я якраз не впевнена.
А ще є питання, пані Елла, про, ви сказали, що багато є внутрішніх переселенців, чи теж вимушених емігрантів.
Да.
А що буде саме з тими частинами країни ближче до кордону з Російською Федерацією, чи теж окупованими територіями?
Лінії розмежування.
Лінія розмежування, але не тільки. Я чую, не так давно чув в приватних розмовах з мешканцями Херсонщини, що там залишаються вже пусті села. Люди виїжджають звідси, тому що вони бояться бути там, шукають прихисту в безпечному місці. Чи тим теренам, чи теж землям загрожує просто пустота?
Ви знаєте, я абсолютно впевнена в тому, що після війни нам доведеться змінювати систему розселення. Я особисто бачу принаймні декілька кластерів. Є кластер, який буде, ну, так званий прикордонний кластер. Чи це будуть кордони, чи лінія розмежування. Давайте зараз на цьому не, не акцентувати увагу. Я сподіваюся все-таки, що це буде прикордонні кластери. Тому що там буде підвищений ризик, пов'язаний з близькістю агресивного сусіда з імперськими е, настановами. Це треба розуміти. А другий кластер – це буде кластер південний. Чому я його виокремлюю? Тому що наразі містоутворюючими структурами цих земель є порти. А ми наразі не розуміємо, в якому стані ми ці порти назад отримаємо і які будуть умови навігації по Чорному, особливо Азовському морях. Тому там також будуть проблеми. В іншому становищі будуть, буде так званий західний кластер, на який дуже багато людей взагалі покладають надії як на рушійну силу, яка витягне економіку України після війни. Я б не була так впевнена в цьому, тому що, знаєте, в кожній території є так звана екологічна ємність, яка пов'язана з, з довкіллям, з тим, щоб не перевантажити його і не підірвати можливості його самовідновлення. Так от, за висновками українських екологів, західні області, за винятком хіба що Львівщини і Франківщини, практично вичерпали потенціал своєї екологічної ємності. І дуже багато там не можна буде розмістити підприємств. Ну і залишатиметься, безумовно, центральний кластер, який, ну, відносно менше постраждав, і сподіваємося, що він не буде таким зруйнованим, як зруйнований, скажімо, північно-східний кластер. І там єдиною проблемою буде необхідність балансування аграрних потужностей і неаграрних, ну, тому що там найбільше наших чорноземів знаменитих сконцентровано, ну і ми ж не можемо їх витрачати і втрачати. Ну і буде, безумовно, такий кластер, який ми називаємо ареали метрополісів, тобто це ареали найбільших міст в Україні, куди завжди тяжили і будуть тяжити внутрішні емігранти, де буде розвиватися, найбільше розвиватися ринок праці. Ну і, скоріше за все, там буде вища, значно вища концентрація людей, ніж де-інде.
Пані Елло, ще хочу останнє запитання, попрошу вас коротко відповісти. Як ви ставитеся до призову вісімнадцятирічних?
Пробую.
Як це вплине чи може вплинути в перспективі на демографічну ситуацію?
Ви знаєте, в нас і так, якщо подивитися на статево-вікову структуру українців сьогодні, в нас і так вісімнадцятирічних дуже небагато. Тому, якщо ми навіть їх почнемо мобілізовувати, навряд чи це докорінним чином змінить ситуацію на фронті. Це перше. Друге, досвід Другої світової війни, та й першої також, якщо можна на них посилатися, досвід війни в Афгані там і решта, говорить про те, що найбільше гинуть саме наймолодші.
Так.
Люди, яким, які старші за віком, вони більш свідомо ставляться до збереження свого життя. Це не означає, що вони є трусами або не виконують накази командування. Ні. Вони просто по-іншому ставляться до свого життя.
Дякую.
І нарешті, нарешті,
Дякуємо.
Дякуємо, пані Ел.
окей.
Дякуємо, мусимо.
Дякуємо. Час ефіру наш вичерпаний. Нагадаю, що говорили з Еллою Лібановою, директоркою Інституту демографії та соціальних досліджень.